Вітаю вас у студії Першого національного у програмі «Життя триває». Я Ірина Антонович. Сьогодні у світі відзначають День без авто. Вперше це було у Франції у 98-му році, коли припинили автомобільний рух. І таким чином хотіли сказати: досить вихлопним газом забруднювати повітря, час пересідати на велосипеди і досить цьому пронизливому гомону на вулицях лунати. Ну і ми теж сьогодні переносимося в мальовничий куточок України на захід, там, де є свіже повітря, гори і там, де є романтика. Там оздоровлюються та відпочивають, а ще проходять певні випробування у таборах пласту наші діти. Тож, хто такі пластуни, які виховні ідеали вони пропонують і який тут зв'язок з козаками-розвідниками?
Від Андрія для всіх Юр, які є на Джемборі, буде лунати наступна пісня.
У них тут все своє – інтернет, музика, є де жити, є що їсти, а головне, є з ким поділитися враженнями від пластових таборів, попліткувати. Адже ця молодь провела цього літа у наметах серед гір, степів, лісів, хто 2, а хто й 6 тижнів. Тепер вони зустрілися на другому всеукраїнському джемборі. Це щось на зразок молодіжної зустрічі посеред природи. Це джемборі присвячене 20-річчю відновлення пласту в Україні. Проте скаути не були б скаутами, якби не робили добрих справ, як то вимагає їхній статут. Юрко з друзями щойно з Карпат, з табору «Легіон». Там вони вчилися жити в умовах дикої природи, орієнтувалися за зорями і допомагали старшим.
Наприклад, там була бабуся найстаріша в селі, 92 роки, то ми їй попиляли і поскладали дрова на зиму. Ну, ми там копали картоплю, коров трошки пасли навіть. Ну таке, тобто по господарству людям допомагали.
Організувати побут майже 1500 хлопців та дівчат серед цих мальовничих краєвидів Поділля було нелегко. Дозволи на організацію табору біля водоспаду Джурин надали районна адміністрація Заліщиків і Тернопільська обласна адміністрація. Про польові кухні для приготування їжі подбало Міністерство надзвичайних ситуацій. 4 дні охороняли молодь бійці МВС, а вже облаштування табору виконали самі пластуни-волонтери.
Ми спеціально перед Джамборі заїхали раніше, група людей, яка прибирала цю територію для того, щоб ну, все-таки така велика група людей таборувала в На чистішій території. От, вдалося вивезти 5 камазів сміття, ще дуже багато ми заготовили до вивозу, і зараз впродовж джамборі продовжуємо прибирати, долучати дітей, звичайно, не так сильно, як ті волонтери, які перед джамборі прибирали, але долучаємо їх до цієї програми.
Діти саме через, навіть дихаючи свіжим повітрям десь в Карпатах чи, наприклад, в Криму, це вже є однозначно йде оздоровлення. Плюс наповнення якісною програмою, яка вже століттям відпрацьована в скаутингу і в пласті, де немає часу для як такого валяння під сонечком, де просто діти постійно в активному русі відпочивають, щось роблячи, чогось навчаючись.
Проте тут молодь, вочевидь, не спішить тільки відпочивати.
Нагадую, Володимир Мисак, або то ті люди, які бачили Володимира Мисака.
Кожна команда отримує якийсь листок з завданнями, з питаннями на логіку. І, відповідно, кожного дня в них все менше часу, щоб їх вирішити. Вчора було 1,5 години, сьогодні година і завтра буде півгодини. Таким чином будемо визначати найрозумнішу команду на джемборі.
Через незнання української гості за кордону не брали участі в інтелектуальних змаганнях. Вони натомість радо долучилися до спортивних розваг. Цього серпня тут були поляки, естонці, алжирці. Грузинка Тіке в Україні вперше, але не востаннє.
Ми отримали запрошення від Пласту і попрацювали над тим, щоб приїхати. Дуже дякую всім за організацію. Все дуже добре. Нам подобається.
Це програма «Життя триває». Я нагадую, ми працюємо у прямому ефірі. 489-306. Телефонуйте, якщо хочете дізнатися, хто такі пластуни. А я представляю вам Віталія Шпака, голову краєвої пластової старшини.
Доброго дня.
Віталій, де мої 17 років? Якби повернути той час, можливо, я була би пластункою, як гадаєте? Мені вік дозволяє?
Дозволяє вам і в цьому віці, а якщо говорити вже про ваше дитинство, то краще починати ще раніше, власне, з 6 років. Тоді це той вік, коли ми приймаємо до своєї організації, і, як ми вважаємо, це найкращий вік для початку пластування.
6 років?
Так.
Нічого собі. Ну, ви знаєте, тоді не було, на жаль, пласту, але були піонери і теж дуже добру роботу проводили. Клич піонерів завжди будь готов. А який поклик у пластуна?
Ну, насправді ніхто, і я, зокрема, не заперечую, що піонери були важливим елементом системи і дійсно відігравали в тій системі свою роль. Але мушу сказати, що піонери, власне, пішли від скаутингу, і основний символ піонерів – це червоний галстук, пішов саме від нашої скаутської хустки. І гасло «Будь готовий» – це, власне, гасло всіх скаутів.
А будь готовий до чого? От піонери мали бути готовими до боротьби за справу комуністичної партії. А пластуни до чого?
Пластуни, як всі скаути, мають бути готові виконати свій обов'язок. Виконати свій обов'язок до країни, виконати свій обов'язок до інших людей, виконати свій обов'язок стосовно самого себе.
Який основний закон скаутингу?
Ну, всі скаути пластуні.
Пластунів. Так.
Ну, по суті, можна говорити і про скаутів, бо ці ідеї, вони, власне, є однакові в всіх країнах. Основний закон всіх скаутів звучить бути вірним Богові і своїй державі.
Так.
То в Англії, наприклад, це звучить бути вірним Богові і королю. В інших країнах це теж може бути щось своє по-іншому. В пласті це називається бути вірним Богові та Україні.
А яке там патріотичне виховання, власне, пропонується? От конкретно, як це на прикладі табору проводиться? Як діти розуміють, що вони стають патріотами поступово?
Вони, на щастя, цього не розуміють. І в цьому найвища, найбільша наша заслуга. Що ніхто їм не говорить кожного тижня, що ви маєте бути патріотами, ви маєте бути патріотами. Пласт, як назвав один з наших засновників, це є велика гра. І через гру, через постійні якісь пригоди, через постійні мандрівки і все інше, діти починають розуміти.
А хто був вашим засновником?
Засновником пласту мається на увазі, так?
Так.
Є троє людей, яких ми офіційно вважаємо нашими засновниками. Вони фактично одночасно почали цей рух за принципами скаутингу, який був заснований в Британії. Це педагог Олександр Тисовський, син Івана Франка Петро Франко і Іван Чмола.
Це було в 911 році, то вже незабаром 100 років Пласт відзначатиме.
Так. Так, власне, ми готуємося вже активно.
Планується щось грандіозне?
Так, звичайно, плануємо.
А цікаво, що нам пропонує словник іншомовних слів 64-го року видання, коли вже почалася відлига, і вже можна було говорити про національний рух. Бойскаут, розвідник, член дитячо-юнацької буржуазної організації військово-політичного характеру. А як змінилося з того часу трактування?
Ну, я думаю, якщо ці визначення, як і всі інші визначення в подібних словниках просто написати людською мовою, то це абсолютно буде правильно, абсолютно буде нормальним визначенням.
Військово-політичне?
Ну так, ну подивіться на мою форму, чим не військова. Звичайно, є багато різних іграшок і там всього подібного, зважаючи на те, що ми все-таки не є суто мілітарі організацією, а є все-таки організацією дитячої, скаутської.
Ну да, щось від мілітарі є.
Але це елемент нашої виховної системи, це є ознака того, що дитина чи будь-то належить до цієї організації, це наше свого роду вирізнення з-поміж інших, і це наш обов'язок завжди дбати, щоб воно гарно виглядало.
Так. Все ж таки у піонерів були свої ідеали комуністичні, вони мали побудувати комуністичне суспільство, а що мають будувати пластуни, які в них ідеї?
Ми маємо побудувати краще завтра, якщо дуже коротко. Пласт виховує і ставить собі за мету виховати всебічно розвинутого успішного лідера. І незалежно в тому, в якій сфері він буде працювати. І вже зараз ми маємо багатьох пластунів, які і за 100 років відзначилися, і які зараз вже ростуть і досягають якихось своїх певних висот, чи в бізнесі, чи в політиці, чи в громадському житті, чи в інших якихось сферах. Тобто ми абсолютно не ставимо собі за мету виховати когось для якоїсь партії. Ми вважаємо, що ми мусимо виховати людину для держави. Кожен свідомий пластун в дорослому віці може сам собі обрати ту партію, яка йому підпадає під його принципи.
Незалежно від регіону, де він проживає.
Так, абсолютно.
Тобто Пласт діє і на заході, і на сході, на півдні, на півночі, так?
І ще в 9 країнах світу, там, де є сильна українська діаспора, власне тоді, коли Радянський Союз і Польща заборонили пласт на території України, з хвилями еміграції пластуни багато виїхали за кордон, там пласт існував аж до 89-го року, ну і тепер, власне, існує, і лише повернувся на свою батьківщину 20 років тому.